Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! По молитві. По молитві.
Такий захід розпочався в двадцять другому році зі збору інформації, коли знесилені і зламані родини зібрались в один чат, нас зібрала патронатна служба. Це неймовірна служба полку Азов, тоді ще полку, досвід якої має, має перейняти кожен підрозділ Сил оборони України. І тоді розпочалось, розпочалась робота по збору інформації. І він продовжується до сих пір. Бо не всі родини погодились повірити втрату своїх близьких. Більшість з яких дуже молоді. Наймолодшому представленому тут хлопцю з позивним «Юніор» двадцять першого січня виповнилось вісімнадцять. Таким чином виник проєкт «Азов. Янголи Маріуполя». І вперше такий захід був представлений на Софіївській площі столиці чотирнадцятого жовтня на День захисника і захисниць України в двадцять другому році. І тепер наші герої мандрують країною. Кременчук – це дванадцяте місто, яке відвідують наші герої. Далі, після вуличної такої, е, заходу пошани, ми створили для приміщень, для музеїв. І тепер от в такому вигляді, як ви бачите, наші герої відвідують різні міста України. І так як їх біографії перекладені на англійську мову, зараз іде переклад на чешську, німецьку, то в планах, щоб про наших героїв, про наших захисників і про перебіг нашої війни, правдиву історію нашої війни, щоб знали за кордоном.
Сьогодні в нас дата, друга річниця, як загинув наш Янгол Максимко. Він з п'ятнадцятого року захищав нашу державу. Це вмотивований і дуже сильний воїн. А ще дуже добрий, добрий, дуже добра дитина, який займався спортом, який би мав дуже-дуже гарну кар'єру в спорті, але він вибрав захищати свою батьківщину. Максим загинув двадцять п'ятого березня двадцять другого року. От сьогодні така дата. Вже два роки, як немає нашого Янгола, але на цю дату ми, ну, зробили виставку в пам'ять про всіх наших янголів, про всіх наших незламних, всіх наших сталевих, які боронили нашу землю, боронили Маріуполь. Вони дуже любили батьківщину, дуже любили нас, дуже любили життя. Але їхнє життя обірвали нелюди. І сьогодні я присвячую цю виставку пам'яті всіх наших героїв.